Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Лоюк Володимир Васильович, старший солдат, інспектор прикордонної служби 3-ї категорії, помічник гранатометника 1-го прикордонного загону військової частини 9937. Народився 14 липня 1998 року у селі Виноград Городенківського району Івано-Франківської області. Володимир зростав спритним та жвавим хлопчиком. Перші роки життя проживав у селі Виноград, а потім з сім'єю переїхав у село Острівець, де у 5 років пішов у місцевий садок. Був кмітливим та допитливим. Зростав у люблячій сім'ї, був радістю та втіхою для батьків, їхньою єдиною дитиною. У 2004 році пішов у перший клас. Вирізнявся неабиякою активністю. Мав багато друзів. Брав участь у різних змаганнях, любив грати в футбол, рибалити, захоплювався електрикою та електроприладами. Закінчивши 9 клас Острівецького навчально-виховного комплексу, поступив навчатися у Городенківське професійне училище. Провчившись 3 роки, отримав диплом шофера-тракториста та посвідчення водія. Почав працювати охоронцем у філії «Перспектив». Був опорою та підтримкою для батьків, бабусі та дідуся, адже в них він був першим онуком. В 2019 році познайомився зі своєю майбутньою дружиною. У 2020 році одружився в селі Серафинці, де проживав 2 роки. Разом з дружиною, як рідного, виховував синочка Богданчика. Згодом 1 липня 2020 року народилась донечка Софійка. Володимир був люблячим та турботливим татусем та опорою для дружини. Молоді люди складали плани на майбутнє, але почалось повномасштабне вторгнення Росії на територію України, і мрії були зруйновані. Володимир, як справжній патріот, прийняв рішення стати на захист своєї батьківщини, щоб війна не торкнулась його домівки і дітей. Майже 8 місяців боєць служив у прикордонних військах, мужньо боронячи землю від ворога, а в березні 2023 року їхню бригаду було направлено на Бахмутський напрямок. 20 березня 2023 року Володимир повідомив своїм близьким про те, що йде на позицію та його не буде на зв'язку декілька днів. Рідні дуже хвилювалися, ніби щось відчуваючи. 28 березня їх сколихнула трагічна звістка про те, що 22 березня в ході виконання бойового завдання Володимир загинув, отримавши поранення несумісні з життям. Він помер у мене на очах, зі смутком пригадує побратим з позивним «Болт». Мав поранення від кулі снайпера, була дуже сильна кровотеча. Відважний воїн, який чітко виконував накази і завжди йшов до кінця. Мріяв повернутися додому і побачити дітей. Побратим Варвар також розповідає, Володимир був позитивним, веселим, життєрадісним. Пригадує, що мав багато планів на життя і дуже сильно любив діток. 1 квітня тіло героя прибуло на рідну землю. Поховання відбулось 2 квітня на сільському цвинтарі села Острівець. Мужній Відважний, молодий воїн Володимир назавжди залишиться у наших серцях, зі смутком говорять рідні. Нагороджений орденом «За мужність» третього ступеня указом президента України. Орден було вручено матері загиблого героя. На превеликий жаль, війна забирає найкращих, забирає молодих та сильних борців за незалежність. Таким був і Володимир, який віддав за волю України найцінніше, що мав – своє життя.